Доброго дня, шановні садівники, виноградарі. Зараз ви знаходитеся на моєму винограднику, це місто Харків, і зараз у нас початок серпня. Значить, якщо у вас ягода не встигає набирати цукор або дуже повільно набирає, ягода ваша, значить, кисла. Зараз я вам підскажу один дуже гарний препарат, і він вам допоможе не тільки набрати дуже швидко цукор, а також допоможе визріти вашій лозі гарно. Тобто визрівання лози на вашому виноградові, це якщо вона гарно визріє, то в наступному році ви будете дуже з гарним врожаєм. Значить, що це за препарат? Це препарат монофосфат калію. Монофосфат калію, він вироблений для того, щоб підживлювати ваш виноград корневу систему, а також по листю. І ми зараз з вами якраз поговоримо про підживлення таким препаратом, як монофосфат, по листю. Чому по листю? Тому що через листя обробка поживні речовини моментально поступають до самого винограду, і у вас, можна так сказати, моментально починає гарно працювати виноград і набирати виноград цукор, визрівати дуже гарно лоза. І зараз ми з вами ще поговоримо про дозіровки з цим препаратом, тому що на різних упаковках цього препарату ви можете знайти різну дозіровку. І яку ж саме застосовувати вам, я вам зараз все це об'ясню. Значить, дивіться, дозіровка препарату монофосфат калію, значить, ми розділимо, давайте з вами на два етапи. Це мінімальне оприскування цим препаратом і максимальне оприскування цим препаратом. І так, значить, мінімальне оприскування ми починаємо оприскувати цим препаратом виноград по листю, значить, і, до речі, обов'язково ввечері, коли заходить сонце, щоб ваш препарат не вивітрився, тому що при сонці оприскування, якщо проводити, то ваш препарат моментально, значить, іспаряється, і ви що оприскували, що не оприскували. Значить, починаєте оприскувати цим виноградом на початку серпня. Перша доза йде 20 грам на 10 літрів води. І через кожні 7 днів ви оприскуєте виноград знову. Тобто раз на тиждень ви оприскуєте свій виноград монофосфат калієм.
З кожним разом, це, повторююся, перший етап оприскування мінімальний, це по кожному разі додаємо препарат на 20 грам більше. Тобто, якщо ми перший раз застосовуємо з вами 20 грам на 10 літрів води, то другий раз ми вже будемо застосовувати 40 грам на 10 літрів води. Третій раз ми будемо оприскувати вже 60 грам на 10 літрів води і четвертий раз на 80 літрів, ой, 80 грам на 10 літрів води. Значить, оприскали, оцих чотирьох разів вистачить для того, щоб ваш виноград набрав дуже гарно цукор і щоб дуже гарно визріла у вас лоза. Значить, вторий етап у нас максимальний, це скільки по максимуму можна використовувати, значить, монофосфат калію для винограда по обробці по листю, тому що цим препаратом можна обробляти і корневе підживлення робити, але корневе підживлення воно дуже повільне і краще препарат застосовувати по листю, так буде і економніше, тому що менше препарату піде і дуже швидко він працюватиме у вас по самому винограду. Значить, вторий етап – це максимальна дозіровка, значить, цього препарату, і вона буде становити, значить, так же само будемо обробляти, починати із початку серпня. Значить, перша дозіровка буде 30 грам на 10 літрів води, і кожного тижня, кожні 7 днів ви оприскуєте виноград. Тобто, перший раз ви оприскуєте 30 грам на 10 літрів, вторий раз ви кожний раз будете збільшувати на 30 грам більше додати цього препарату на 10 літрів води. Тобто перший раз 30 грам на 10 літрів води, другий раз 60 грам на 10 літрів води, третій раз 90 грам на 10 літрів води і четвертий раз 120 грам на 10 літрів води. Значить, оцих чотирьох разів вам буде достатньо, більше не треба оприскувати, у вас буде дуже гарно визрівати сама лоза винограда, буде гарно виноград набирати цукор. Це стосується, підходить до будь-якого винограду, до столових сортів, до технічних сортів. Я такий препарат, як монофосфат калію, застосовую в основному на технічних сортах, тому що технічні сорти я тримаю для того, щоб з нього робити вино, і для того, щоб зробити гарне вино, сам цукор не додається в вино, <clears throat> але сама ягода має бути дуже багато в ній цукру, в самій ягоді. Звичайне, не звичайне, можна сказати, а натуральне, саме справжнє вино, в нього ніколи не додається той цукор, який, значить, продається в магазинах. Щоб було вино гарне, щоб був той смак, що потрібен, сам цукор має бути у виноградові той, що у вас росте. Значить, повторююся, для того, щоб у вас ягода була не кисла, а солодка, щоб у ній гарно було достатньо цукру, і щоб це швидко виправити, якщо у вас сама ягода зараз кисла, значить, ви починаєте застосовувати монофосфат калію. Дозіровки я вам уже сказав, тобто перший етап — це мінімальний дозіровка, починається з 20 грам на 10 літрів, і кожного разу додаєте по 20 грам в наступних оприскуваннях, тобто перше оприскування 20 грам на 10 літрів, вторе оприскування 40 грам на 10 літрів, третє 60 грам на 10 літрів і четверте 80 грам на 10 літрів води. Це мінімальне оприскування цим препаратом, і максимальне оприскування цим препаратом — це 30 грам препарату на 10 літрів води, перше оприскування, вторе оприскування 60 грам на 10 літрів води, третє оприскування 90 грам на 10 літрів води і четверте оприскування 120 грам на 10 літрів води. Обробляємо таким препаратом 4 тижні, получається 4 тижні, і оцих 4 разів це буде достатньо для того, щоб ваш виноград набрав цукру, що аж буде якраз саме, мабуть, максимум, буде солодкий у вас виноград і дуже гарно визрівша лоза. Виноград у вас набере дуже гарний імунітет, буде гарно переносити морози, і весною ви будете з врожаєм. Ну, і можна сказати весною, тому що саме з весни закладуються гронки, закладуються суцвіття, і буде у вас на виноградові щастя. Я радий дуже був усім допомогти, хто мене зараз дивився. Будь ласка, залишайте вподобайки. І з міста Харкова вам великий-великий усім привіт.